Громада Маріуполя зібралася у Львові, обговорюють шляхи відновлення справедливості для рідного міста у контексті повномасштабної війни. Тут і про фіксацію злочинів Росії, і про адвокацію прав маріупольців, і про компенсацію за втрачене майно та плани після деокупації Маріуполя.
Путін – це злочинець. І то, що відбулося в Маріуполі, це злочин. Його треба судити як злочинця за цей злочин.
Маріупольці активно долучилися до обговорень та отримали відповіді щодо того, як залучається державна та міжнародна підтримка у встановленні справедливості. Для цього зібрані відомості про загиблих та понад п'ятдесят шість тисяч матеріалів медіа, що підтверджують злочини ер еф в Маріуполі. Проведена попередня оцінка збитків, що складає понад чотирнадцять мільярдів доларів. Вже близько шістдесят трьох тисяч маріупольців внесли свої дані у реєстр пошкодженого та зруйнованого майна.
Міжнародники обіцяють, що ці гроші, які сьогодні є, їх триста п'ятдесят мільярдів, ще раз наголошую на це, що вони будуть максимально намагатися сформувати відповідні закони і максимально вони будуть цільові і спрямовані на компенсацію.
Присутні поділилися своїми враженнями від зустрічі Маріуполь Justice.
Це дуже класно, що проводиться така робота. Чесно кажучи, по деяких питаннях я зовсім не мала ніякої інформації. Сьогодні ця презентація ну просто шикарна.
Я для себе з'яснив багато питань, на які я очікував. Вони, правда, не вирішились, але вже я зрозумів сам механізм, саму систему, куди ми рухаємося і на якому стані.
Те, що я отримав, перевершило мої очікування від сьогоднішньої зустрічі. Та? Ну, по-перше, було дуже приємно ще раз побачитися з великою кількістю маріупольців. По-друге, було дуже приємно побачити і зрозуміти, скільки всього робить міська рада, скільки всього робиться зараз для того, щоб ми були почуті. Важливо для мене зрозуміти, як я, як громадянин, як мешканець Маріуполя, можу долучитися до цього.
Головна мета – розкрити дуже важливе для кожного з нас таке поняття, як справедливість, на яке сьогодні наголошують наші маріупольці і про яке сьогодні каже президент України Володимир Зеленський. Тобто, коли ми говоримо про завершення війни, то ми говоримо про справедливе завершення війни. А коли ми кажемо про справедливість для Маріуполя, то ми всі однаково розуміємо, що це перше, це фіксація тої трагедії, яка відбулася в Маріуполі. Друге, це компенсація за зруйноване наше життя, за зруйновані наші оселі. І третє – це сьогодні справедливе існування під прапором України, тобто забезпечення всіх нас якісним, соціальним і власним житлом.
Більше актуальної інформації на YouTube-каналі Т В сім. Підписуйтеся.